Людоньки, всім привіт! Розберемо питання, яке останнім часом хвилює величезну кількість власників автомобілів з двигунами внутрішнього згорання і звучить наступним чином. Яка оптимальна температура оливи в двигуні внутрішнього згорання? Це питання стало дуже актуальним по одній вагомій причині. Автовиробники останні десь десятиліття, можливо трішки більше, почали виводити на екран бортового комп'ютера своїх автомобілів цей параметр температури оливи в двигуні. А раніше водії і автовласники керувались виключно показниками температури охолоджуючої рідини і розуміли, що якщо цей показник перевищує там 100 градусів, наприклад, то двигун закипає і, скоріш за все, з великою ймовірністю всередині його трапляються процеси, після яких доведеться все-таки робити капітальний ремонт цього двигуна. Що стосується температури оливи, то ці показники доволі часто перевершують навіть 100, 110, іноді навіть 120 градусів. Ну і, звісно ж, більшість турбується, чи не перегрівають вони таким чином двигун, і взагалі, чи все нормально в їхньому двигуні, чи нормальний цей параметр, які взагалі максимальні там чи мінімальні рамки, і про них сьогодні ми з вами поговоримо. Поїхали! Важливо сказати, що температура охолоджуючої рідини і температура оливи в двигуні, по суті, і не мають бути схожі через те, що ці дві рідини в двигуні внутрішнього згорання знаходяться в зовсім інших місцях. Якщо охолоджуюча рідина завжди відокремлена від місць, де відбувається тертя чи згорання, то олива, вона якраз таки знаходиться в місцях підвищеного тертя і практично в місцях, де відбувається згорання палива, тобто в місцях, де присутня максимально можлива температура, яка взагалі виникає в двигуні. І логічно з цього виходить, що і температура оливи має, звісно, бути набагато, ну не набагато, а все ж таки вищою, ніж температура охолоджуючої рідини. І також варто зауважити, що температура охолоджуючої рідини, яку ви бачите на бортовому комп'ютері, яка зазвичай після прогріву і виходу двигуна на робочу температуру зависає на поділці в 90 градусів, що не завжди є актуальною температурою через те, що вона може коливатися до декількох градусів, може навіть іноді перевищувати 100 градусів, але щоб власник і водій не турбувався, все-таки стрілочка зависає в одному положенні і нічого при цьому страшного не стається. Що стосується показників температури оливи, які ви бачите на панелі бортового комп'ютера, варто зауважити, що вони не є максимальними, які присутні в двигуні внутрішнього згорання в той момент, коли ви бачите якусь температуру на панелі приладів. Чому так відбувається? Тому що олива в двигуні, вона є присутня в різних місцях. В першу чергу це, звісно ж, колінчатий вал і розподільні вали, де відбувається тертя. І, по-друге, це, звісно ж, камера згорання, не всередині якої, а дуже близько і, в принципі, на стінках якої ця олива присутня через те, що відбувається розбризкування оливи. І ми розуміємо, що температура там на валах і температура в камері згорання, вона абсолютно інша. Ну і ще в нас в останній час Власне, це є одна з причин, чому в свіжих автомобілях почали виводити температуру оливи на панель бортового комп'ютера. В більшість двигунів додався турбокомпресор, тобто турбіна. А це елемент, в якому через досить високу температуру вихлопних газів температура оливи розігрівається до набагато вищих показників, ніж це було раніше, в ті часи, коли всі ми з вами їздили на двигунах атмосферного типу, де ніщо на виході не підігрівало оливу. І виходить, що на панель бортового комп'ютера виводиться змішана температура оливи, яка повернулася від розподільчого колінчатого валу, стерлася кільцями з камери згорання і повернулася з турбокомпресора в картер двигуна. Завжди датчик температури оливи встановлюється після маслонасосу, після масляного фільтра, тобто, по суті, вже на виході, і ви бачите ту температуру, яка далі пішла по двигуні. А температура, повторюсь, в деяких місцях, з яких повертається ця олива, може навіть перевищувати той показник, який ви все-таки бачите. Тобто, по суті, це вже температура змішаної рідини, яка там охолола, змішалася з тією рідиною, яка залишилася в картері. Не вся олива в двигуні підіймається для його змащення. І таким чином ми бачимо якесь усереднене значення. Поговоримо про наслідки перегріву. Більшість з нас розуміє, що якщо на панелі приладів ми побачили температуру охолоджуючої рідини, яка суттєво підскочила, перевищила позначки в 120-130 градусів, то ми розуміємо, що з високою ймовірністю там всередині в двигуні сталися якісь механічні пошкодження, такі як, наприклад, задири в циліндрах, можливо, повело конструкцію головки, блока, можливо, і в головці, і в блоці може з'явитися тріщина, або, наприклад, компресійні кільця значно втратили свою упругість, через що ми отримаємо падіння компресії. Це найрозповсюдженіші наслідки перегріву двигуна. І по температурі охолоджуючої рідини стало зрозуміло, оскільки вона знаходиться набагато далі, ніж, наприклад, олива від камери згорання і місць, де відбувається тертя, то і сама конструкція двигуна, всі елементи, які до нього прикручені, набагато суттєвіше прогрілися, ніж коли ця температура знаходиться на робочій позначці. А значить, всередині двигуна були досягнені ще більші, ще більш критичні температури. А от якщо ви побачили, що показники температури оливи в двигуні суттєво підскочили від своїх стандартних значень, які ви звикли бачити на панелі бортового комп'ютера, це ще не означає, що в двигуні дійсно сталася якась поломка в цей конкретний момент. Звісно ж, якщо це не були якісь дуже надкритичні в декілька сотень температури, які ви побачили. Стається це тому, що після перегріву оливи в двигуні вона починає втрачати свої властивості. В першу чергу змащувальні властивості, ну і по-друге, звісно, миючі властивості. Якщо ви продовжуєте експлуатацію автомобіля з двигуном, в якому сталося перегрівання оливи, він потихеньку починає сам себе зношувати, тому що ви вже їздите на оливі не тієї в'язкості і не тих властивостей, які б мали бути. Ну і варто зазначити, що для самого двигуна, для його металевих частин, з яких він зібраний, такі температури, як 120, 130, 150 градусів, не є абсолютно якимись страшними, через те, що всередині, наприклад, в камері згорання чи на виході в турбокомпресорі досягаються температури набагато вищі, Іноді навіть вище декількох тисяч градусів. Тому з самим двигуном від досягнення такої температури абсолютно нічого не відбудеться. І показники максимальної чи поточної температури оливи важливі саме для контролю стану самої оливи, для того, щоб зрозуміти, чи не відбулося, наприклад, суттєвого перегріву і чи не втратила олива вашого двигуна свої властивості змащення. А звідси й виходить, що максимальна температура оливи, яку ви бачите на панелі бортового комп'ютера, залежить в першу чергу від самої оливи. І зрозуміти, скільки було страшно і скільки не страшно, можна тільки знаючи характеристики тієї оливи, яка залита в ваш двигун. Прийнято вважати, що опосередкованими значеннями по температурі оливи, тобто нормальними значеннями, робочими, скажімо так, для двигунів бензинового типу вважаються наступні. Це 110-127 градусів. Для дизельних двигунів, температура всередині яких значно нижча, ніж у бензинових, нормальною температурою оливи вважається опосередковане, знову ж таки, це дуже грубе значення 93-110 градусів. А далі ми йдемо розбирати характеристики температури і дивитися, як від самої оливи залежить максимальна температура, при якій її можна експлуатувати. Отже, для мінеральних олив, які зазвичай використовуються в доволі старих атмосферних двигунах, це всім нам відомі «Жигулі» і велика кількість автомобілів там 80-х, 90-х років випуску. Максимальна температура мінеральної оливи, яка досягається в двигуні, яку ви бачите по показникам, вважається на рівні 115 градусів. Плюс до всіх показників, про які я буду говорити, можна сміливо додавати плюс 30 градусів для якихось пікових навантажень, там червоної зони тахометра, чи, можливо, ви там десь 5, 10, 20 секунд проїхали, ну, в якийсь момент вам треба обгон було зробити чи піднятися на високу гору. Для короткострокових значень термінів вважається, що це не страшно абсолютно. Для синтетичних олив, які зазвичай використовуються в двигунах внутрішнього згорання, у яких є турбокомпресор, нормальною температурою вважається 132 градуси. Ну і, звісно, плюс 30 градусів на короткострокові якісь моменти, коли, знову ж таки, треба відкрутити в червону зону, чи там виїхати на якусь круту гору з високим, там, з причепом, чи ще чимось. Це вважається не страшно. Тобто це ті значення, після яких не треба обов'язково їхати і міняти оливу. Також існують деякі синтетичні оливи, для яких максимальна робоча температура може бути на рівні 232 градусів і навіть вище. Такі оливи використовуються в високофорсованих двигунах, це в першу чергу якісь гоночні автомобілі чи, наприклад, автомобілі, в яких зроблено тюнінг, з яких витискається все по максимуму. Тому і для них використовуються максимально дорогі синтетичні оливи там, з максимальною кількістю там, максимально дорогих присадок якихось. Варто зауважити, що для двигунів внутрішнього згорання важливим параметром по температурі оливи є не тільки максимальна температура, до якої ви її розігріваєте. Прийнято вважати, що якщо температура оливи в двигуні В процесі циклу від заміни до заміни не перевищує 100 градусів, таке дуже часто трапляється в автомобілях, які експлуатуються на короткі поїздки, автомобілі міського циклу, то ця олива насичується такими, наприклад, продуктами горіння, які просочуються з камери згорання в картер, як сірка і інші сполуки, вони змішуються з оливою. Через те, що олива не розігрівається до 100 градусів, ці сполуки з неї не випаровуються, і вона перетвориться, по суті, дуже швидко на кислоту. А кислота починає роз'їдати всі гумові вироби, такі як сальники, починає роз'їдати прокладки, ну і починає руйнувати саме залізо. Через те не тільки максимальна температура шкідлива для двигуна. Це те, що я рекомендую, тобто двигуни, що бензинові, що дизельні, вони мають виходити на свою робочу температуру, не тільки робочу температуру охолоджуючої рідини, а і оливи. Саме через це вам цей показник також виводиться на панель приладів, і за ним також потрібно слідкувати, дивитись, в яких температурних режимах працює ваш двигун, якщо ви хочете, щоб він прослужив максимально довго.
Ну і не забуваємо про мінімальну температуру, особливо важливо в холодну пору і особливо важливо для дизельних і турбодизельних двигунів, тому що поки олива не вийде на свою робочу температуру хоча б 40-50 градусів, а до речі, в автомобілях групи ВАГ 50 градусів – це мінімальний показник, з якого починає відображатися температура оливи на панелі приладів. Не рекомендується давати високе навантаження, високі оберти і щось подібне. Тобто, поки не прогріється раніше в дизелях, там, в тракторах і в вантажних автомобілях, я пам'ятаю, поки не прогріють до 80-85 градусів оливу, його не запускають в роботу. Це такий важливий показник по мінімальній температурі, який також не дасть вам швидше вбити свій двигун.
Ну і найголовніше висновок, що робити, коли ви побачили температуру вище тих показників, які я озвучував. В першу чергу не потрібно впадати в паніку, якщо це було якесь короткострокове перегрівання. Важливо потихеньку доїхати до місця, де якнайшвидше зробити заміну оливи в двигуні на свіжу, не зіпсовану, не перегріту і продовжувати експлуатувати свій автомобіль далі, якщо, звісно, він не подає якихось ознак, що йому вже, як то кажуть, прийшли лапті. Маю надію, ця інформація була для вас корисною. Якщо так, натисніть вподобайку. Якщо вам цікаво дізнатися, чому температура охолоджуючої рідини на рівні 110-120 градусів не означає, що двигун закипів, напишіть це в коментарях, натисніть вподобайку і трішки пізніше я зроблю про це випуск. Не забудьте підписатись на канал і до нових зустрічей!